Ну що, будемо розпаковувати. Сьогодні прийшло моє довгоочікуване передзамовлення. І я вирішила, чому б не почати знімати відео, тому що, швидше за все, я просто всі свої книжкові плани суну і розпочинаю читати цю книгу. Знаєте, завжди мені сумно, коли ось тут є ось ця перфорація, щоб так красиво відкрити упаковку, а вона просто заклеєна скотчем. Ну, <laughs> маємо, що маємо. Красивої розпаковки не вийде. Маємо ту розпаковку, на яку заслужили. Так, книжечка. Я би могла сказати, давайте здогадайтеся, що я зараз розпаковую, але сто відсотків на обкладинці цього відео буде зображена ця книга. Єй! <laughs> Зайчик Мона Авад. Слухайте, книжка насправді красивезна. Вона ще на дотик така, знаєте, оксамитова дуже. І ці кольори, насправді, я не є фанатом ось такого неону яскравого, але мені здається, ось так з чорним, рожевий, цей яскравий жовтий виглядає дуже класно. Форзац чорний, як і зріз. Дуже класно. Але знаєте, що я ось бачу, напевно, <laughs> вже невеличкий мінус книжки. Я фактично її тільки що витягла, але зріз лишає сліди. Бачите, не знаю, чи ви помітите, але я вже ось тут маю відбиток, наче чорної фарби. Тобто я десь вже її мацнула, і ось тут трішки. Так, є великий відсоток того, що е, до завершення читання ось ця красива обкладинка буде вся залапана пальцями. Ну, подивимося. Е, так, на чому я зупинилася? На нахвалянні е, видання, яке, можливо, не буде таким класним, як я вже й думала. Ось тут у нас зайчик, тут все так дуже красиво, це має бути таємна академія. Тут у нас майже чотириста сторінок, але враховуючи, що це один з моїх найулюбленіших жанрів, і по відгуках це справді щось дуже і дуже цікаве, я думаю, що я її швидесенько прочитаю. Тож, як я і сказала, я відкладаю всі свої книжкові плани і вже ось сьогодні просто розпочинаю читати цю книгу, щоб поділитися з вами своїми враженнями. Що ж, я прийшла до вас своїми першими враженнями. Я прочитала вже сто двадцять сім сторінок з цієї книги і не буду довго тягнути, я у захваті. Мені дуже подобається. Насправді це щось дуже і дуже незвичне. Хочу попередити, що я буду, мабуть, трішки зі спойлерами говорити, тому що живі читання, вони такі, але мені хочеться з вами ділитися цією книгою саме в такому форматі. Щодо, до речі, ось цих відбитків, що я говорила в першому фрагменті відео, Таки там вони трохи лишаються, плюс я вже бачу, що ем, залишаються загалом відбитки від пальців, але за допомогою вологих серветок наче <laughs> все непогано стирається. Але майте на увазі та, що ця книжка, напевно, може швидко втратити товарний вигляд, тому її потрібно обережно читати, бо виглядає вона все ж таки неймовірно, незважаючи на цей нюанс. Тож давайте про сюжет і чому я у захваті. Знову ж таки, це таємна академія, один з моїх найулюбленіших жанрів, тому я брала цю книгу з думкою, що вона вже мені швидше за все сподобається. Проте, повірте мені, тут не все так буде, як в таємній історії Донни Тарт. Тож ми, звісно ж, опиняємося у вищому навчальному закладі, але тут вже літературознавча спеціальність. Звісно ж, наша головна героїня, вона вчиться на стипендію, вона не є настільки багато, їй було складно потрапити в цей навчальний заклад, а на противагу їй дівчата-зайчики з багатих сімей, які вдягаються по-особливому, так, по-дівчачому, рожеві сукенки, все волосся в когось там випрямлене, накручене, ну ви розумієте, що я маю на увазі. Не знаю, чи це коректно казати, але доглянуті ляльки. І ось ми бачимо, що наша головна героїня начебто їх не любить, але ми вже починаємо розуміти, з якої сторони вона від них у захваті. І ось одного дня вона отримує запрошення на їхню вечірку. Саманта, бо я ще, до речі, жодного разу не назвала, як звати героїню, має ще найкращу подругу Аву, яка також є з якоїсь сторони такою відірваною від ось цих ляльок, від цього такого багатого життя в цьому навчальному закладі. Вона взагалі такою альтернативною людиною є, і для них, в принципі, існує лише їхній світ вдвох, і начебто їм там добре. До речі, я коли ось читала цю всю зав'язку і взагалі знайома з героїнями, я просто не могла не пригадати фільм «Погані дівчата». Мені здається, так він перекладався на українську. Я думаю, що багато хто з вас його бачив. Я обожнювала цей фільм в свій час. І ось мені здалося, що ця книга – це інтелектуальна версія того фільму. Серйозно. Серйозно. І тепер мені ось персонажки з цієї історії виглядають просто як акторки в тому фільмі, і якраз вони там також всі були в такому рожевому, і головна героїня також мала подружку, таку альтернативну в такому подібному стилі, як ось тут. Тому я не знаю, потрібно почитати, напевно, більше про цю книгу, можливо, раптом е, якийсь є зв'язок з цим фільмом чи взагалом з подібними цими фільмами, які взяті за е, якби основу кістяк цієї книги. Ну, тому що я просто провела паралелі. Там, звісно, наша школа, тут навчальний вищий заклад, але все рівно мені дуже подібно. Я вже почала робити замітки. Що я відмічаю? Тут літературознавча спеціальність, тут буде згадуватися багато творів, і я зрозуміла, що ці твори будуть дуже цікавими ще з своєї першої відмітки. Я, до речі, зараз вам її зачитаю для того, щоб ви зрозуміли, який взагалі тут стиль написання.
Наче вона і справді в захваті від нашої зустрічі. Я першодрук під скляним ковпаком, я марципанова білочка, я перукарка, яка достеменно, по-справжньому знає, як дати раду її дбайливо підкрученому бобу золотавого волосся. Я така рада, що ти змогла, зайчику, глянь, хто тут. Вона прийшла. До речі, ось ці дівчата, вони називають один одного зайчик. <laughs> Зайчик. Ну, це так, знаєте, з якоїсь сторони кріпово, але, повірте мені, далі воно буде ще кріповіше. І ось наша головна героїня потрапляє на цю вечірку, де вона з ними випиває досить таки дивний коктейль, там відбуваються певні дивні речі, і ми вже розуміємо, що ці зайчики, ну, це не просто гламурні ляльки, щось в них є досить таки дивне. І, мабуть, якщо я почну далі вже розповідати, це вже почнуться спойлери, але повірте, тут вже починає відбуватися просто якийсь треш, і ця книга насправді досить таки і моторошна, і кривава, і доволі дивна. І знову ж таки, вона для мене, мабуть, що інтелектуальна, тому що тут багато є вказівок як на книги, так і на фільми, музику. Це все сплітається в якісь такі невеличкі підказки для читача. Ну і загалом тут класно написано, тобто це не прохідна книга, це я вже одразу вам кажу. Ну, я нічого подібного поки не читала, і мені здається, якщо ви ще вагаєте, що вам потрібно спробувати, то вам потрібно, тому що, мені здається, це цікавий представник сучасної літератури. Я, до речі, вже на Goodreads подивилася, що є і друга частина, але там вже такі, знаєте, негативні відгуки. Цікаво, подивлюся, я цю, відповідно, ну, сто відсотків дочитаю і поділюся в цьому відео з вами фінальними враженнями. Я, до речі, ось про ось ці відмітки, звісно вже роблю їх <laughs> рожевими стікерами, а як інакше. Подивлюся, скільки тут набереться книг. Можливо, я зроблю або окреме відео про книги, які ми можемо зустріти в цій книзі, або ще в цьому відео зроблю невеличкий списочок. Подивлюся, що, як мені вийде. Але поки я в захваті, тож буду продовжувати читати, тому що це насолода. Я, до речі, знаєте, що хотіла вам сказати, що в мене сто років не було такого, що я намагалася десь там посунути свої справи, зменшити свій список завдань на день, щось там не доробити, не дотягнути, але встигнути хоч трішки почитати цю книгу. Тому що останні місяці в мене просто немає ні хвилини вільного часу. І, скажу відверто, я читанням трішки нехтувала. А ось ця книга, вона мене так захопила, що <laughs> я хочу відсунути інакші справи на задній план, але її прочитати. Тож, продовжую. Звісно ж, якщо ви зараз також читаєте цю книгу, будь ласка, пишіть про це. Я, до речі, про неї вперше почула на каналі Діани «Під скляним ковпаком». І тоді вона в такому захваті від неї була, і це вона читала в оригіналі.
Вона сама перекладачка, тому я впевнена, що вона отримала від того насолоду і ще більше зрозуміла сенси, які закладала авторка. Я би цю книгу ніколи в оригіналі не потягнула би, тому насолоджуюся українським перекладом. Мені він видається хорошим, але я не професіонал, тож, якщо маєте що сказати в коментарях, будь ласка, пишіть. Що ж, я дочитала книгу Мони Авад «Зайчик». Насправді вже пройшло декілька днів, я все збиралася з думками, щоб розповісти вам про свої фінальні враження про цю історію, тому що, знаєте, вони такі трішки неоднозначні, але не буду тягнути кота за хвіст. Я поставила цій історії п'ять зірочок, проте впевнена, що вона не для кожного читача, і в багатьох вона може викликати різноманітні емоції від огиди і неприйняття до повного захоплення. Точно можу сказати, що це історія, в якій ви будете тонути, не розуміти, що відбувається, захоплюватись. Часом ваш мозок буде трішки перегріватися, тому що ви будете роздумувати взагалі, що тут відбувається, чи це реальність, чи це вигадка. Якось так, мені здається, найточніше можна <laughs> описати враження, які викличе вас ця книга. Для кого ж ця історія? В першу чергу це для тих читачів, які люблять копатися в текстах, які не люблять, щоб істина лежала на поверхні, тому що справді тут потрібно читати уважно, намагатися зрозуміти ті сенси, які авторка заклала глибше. Я не впевнена, чи мені все вдалося тут насправді щитати, тому я дуже хочу, щоб вийшло якесь відео з таким, знаєте, детальним розбором, з якимось інтерв'ю авторки, тому що важко сказати насправді, що справді тут авторка хотіла донести у фіналі. Або ж, можливо, вона не дає ніяких пояснень, а хоче, щоб кожен читач це зробив самостійно зі своєї сторони та свого життєвого досвіду. Тож давайте спочатку я виділю позитивні моменти в цій книзі, а тоді з вами перейдемо до спойлерної частини, тому що там буде цікавіше. В першу чергу це сатира і чорний гумор. У цій книзі вони неймовірні. І другий плюс випливає з першого, тому що тут дуже незвичний текст. Я впевнена, що ви ніколи ще нічого подібного не читали. Я насправді вам вже розповідала, що рожевим я відмічала книги, які тут згадуються. Насправді їх тут не є дуже багато, тому я вирішила про них не розповідати. Але якби все ж вам захотілося дізнатися читацький список, який був у цій історії, то обов'язково дайте про це знати в коментарях, можливо, я знімлю таке відео. І ось однією жовтенькою закладкою я заклала цікавий момент, тому що я ніде не зустрічала, щоб так описувалася пауза в діалогах. Я насправді, коли це прочитала, прочитала ще декілька разів і така: оу, вау! Отож, слухайте. А Фоско тим часом описує свої враження кількома банальними фразами. Вихід за рамки. Вагітна пауза. Для тебе, Керолайн, це помітний вихід за рамки, ця темна романтика, яку ти нам зачитала.
Друга вагітна пауза. Співчутлива усмішка. Вагітна пауза! Боже, це настільки багатозначно звучить. Ця пауза, яка насправді говорить багато слів, хоча там немає слів, вагітна пауза. Ну, я не знаю, я коли це прочитала, я подумала, що це просто геніально. І насправді ось таких речей в цій книзі дуже багато. Я не уявляю, насправді, як було її перекладати. Це щось, напевно, було з фантастики, але мені здається, наш український переклад, він є вдалим. Переклад з англійської робила Ганна Литвиненко, і мені здається, їй вдалося на сто відсотків, але напишіть і вашу думку, тому що, як я вже розповідала, я дуже далека від перекладацької справи, але мені було це приємно читати, тому я ставлю плюсик. Мені сподобалось. Тут будуть підніматися насправді складні теми, це прийняття себе та своєї зовнішності, а також такий цікавий момент, як прийняття тебе у соціальному плані. Тобто кожна людина хоче, щоб її прийняли в певне соціальне коло, в певну компанію. Ви можете це заперечувати і казати, що ви вовк-одинак, проте кожен прагне певного схвалення від певної групи людей. І тут це буде показано у дуже незвичній манері. Також тут буде зачіпатися тема сексуальності, і вона буде зачіпатися з дуже незвичного боку. І саме про цей аспект мені б хотілося б почути якийсь детальний розбір від професіоналів літературного світу. Ще тут також буде відбуватися розмиття реального світу, тому якщо ви не дуже любите якісь отакі моменти, далі не буду говорити, бо раптом це вже буде спойлер, задумайтеся, чи варто вам читати цю книгу. А тепер давайте до спойлерів. Якщо ви читали цю історію, швиденько пишіть ваші враження в коментарях, ставте поміточку спойлер, щоб не зіпсувати враження іншим читачам. Я вже, до речі, неодноразово розповідала, що мені все рівно на спойлери, але знаю, для багатьох це болюча тема. Поїхали! І головне питання для мене у спойлерній частині. Що ж таке з Самантою? Що це взагалі було? Чи це вигадка, чи фантазія, чи це якийсь наркотичний тріп? Господи, що це відбувалося? Ці зайчики-чоловіки, вони були реальними? Чи все ж таки це все в її голові? Я насправді цих два-три дні, як прочитала книгу, лише й думала про цю тему і для себе сформувала ось таке пояснення. В певному епізоді показується, що Саманта з самого дитинства любила втікати у фантастичний світ, багато вигадувати. Тут буде епізод з її спогадами, де мама якраз повертає у реальний світ. Також впродовж цієї книги ми читали, що щось відбулося між нею та левом, і швидше всього щось погане. Проте вона це заперечує і прямо про це не говорить, але все ж з певного епізоду, мені здається, ми можемо здогадатися, що відбулося сексуальне насильство. Швидше за все, коли вона була п'яна, у відключці він її зґвалтував. Принаймні, мені це так здалося. Її психіка це заблокувала, щоб могти далі жити з цією травмою. І мені здається, саме в цей момент вона почала знову втікати у вигаданий світ.
І також роздвоїлася її особистість. Таким чином і з'явився хлопець Макс, який, мені здається, досить чітко було описано, що це її друга особистість, тобто були моменти, коли описувалось, наскільки вони схожі. Тобто я не думаю, що він був реальний, що це справді створений ось такий хлопчик Франкенштейн за допомогою чорної магії. Я думаю, це просто ще одна особистість Саманти, яка відділилася для того, щоб вона могла справитися з тією травмою, яка була їй нанесена, і, можливо, з якоїсь сторони навіть помститися за неї. Для мене, насправді, було дуже несподівано, що її подруга Ава виявилася птахом, лебедем, хоча це дуже красиво. Насправді, також оцей момент, що вона створила рідну людину, яка буде її підтримувати, захищати, коли не було навколо нікого. Це звучить, звісно ж, дуже сумно, але те, що Ава – це птах, це з якоїсь сторони прекрасно. Хоча, знаєте, мене бентежив момент, чи справді в неї вдома жив оцей лебідь, чи все ж таки <laughs> це була повністю вигадка. Зайчики. Зайчики. Це, напевно, для мене найцікавіший момент, тому що цих дівчат я так і не розкусила. Я для себе зробила висновок такий, що це були тусовщиці, в компанію яких хотіла потрапити Саманта. І якимось чином їй таки це вдалося, і на цих вечірках вони насправді не створювали оцих хлопців, а нормально собі випивали і закидувалися наркотиками. Можливо, це і підсилило ті всі речі, які відбувалися в голові Саманти. І, до речі, я розповідала на початку цього відео, що мені здавалося, що ця історія дуже подібна з фільмом «Погані дівчата». І я в кінці ще раз для себе це підтвердила, тому що, пам'ятаєте ж, у фіналі розповідається, що одна з зайчиків мала комірець на шиї після, відповідно, тих подій, що там відбулися. Ну і ж в «Погані дівчата» те саме відбулося з однією з тих дівчат, які <laughs> були у фільмі. Тож я впевнена, що авторка брала за основу ось цей фільм. Не знаю, можливо, помиляюсь. Боже, мені треба терміново подивитися інтерв'ю якоїсь авторки. Можливо, знаєте, для мене це, напевно, було просто ідеально, якби фантастичні Токс запросили її на пряму трансляцію. Я вже біжу дивитися. Мені хочеться почути думки авторки, щоб вона розповіла, що вона закладає в цю книгу. Тож, тож, ось такі мої перші враження. Я думаю, що впродовж тижнів я далі буду більше наповнюватися якимось інсайтами, які будуть доходити в мою психіку після прочитання цієї книги. Я обов'язково її в майбутньому прочитаю ще раз, тому що, мені здається, це та книга, яку можна читати купу разів і по-інакшому її трактувати або ж доходити до тих висновків, до яких ви не змогли дойти попередньо. І скажу так, що ця книга просто ідеальна на читацькі клуби, тож якщо ви організовуєте такі, беріть цю книгу і не думайте, це буде просто багатогодинна продуктивна дискусія. Тут є про що поговорити, багато незрозумілих моментів, які якраз можна дійти під час спільного читання. Отож, я чекаю вас в коментарях. Якщо ви дійшли до цього моменту, не забудьте поставити сердечко. Я рада всіх вас тут бачити. Якщо ви не підписані, підписуйтеся. А з вами зустрінемось у черговому книжковому відео. До зустрічі!